Вітаю вас, мої любі малята! Послухайте на віршик. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, і наче яблучко рум'яний. В саду я квітну навесні. Тюльпан дали ім'я мені. Малята, погляньте, це квітка тюльпан. Тюльпани цвітуть навесні. Вони дуже гарні. Цибулинку тюльпана висаджують в кінці літа в землю, щоб вона перезимувала. А навесні цибулинка починає потрошки проростати. З'являються перші листочки та квітка. Малята, скажіть, якого кольору цей тюльпан? Правильно, жовтого кольору. А якого кольору цей тюльпан? Так, синього кольору. Дітки, а цей тюльпан якого кольору? Вірно, червоного. Молодці. Правильно на все відповіли. Малята, пропоную вам сьогодні намалювати тюльпанову галявину. Тож, починаємо працювати. Тож, для нашої праці нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, кольоровий олівець зеленого кольору, скляночка з водичкою та серветочка, щоб після праці витерти наші ручки. Тож починаємо працювати. Для початку беремо олівець, тримаємо його трьома пальчиками, ось так. І малюємо з вами травичку прямими рухами. Ось така гарна травичка у нас з вами вийшла. А тепер будемо малювати з вами фарбами. Ой, але ж в нас немає пензлика. Тож сьогодні ми з вами будемо малювати за допомогою нашого вказівного пальчика. Тож для початку змочимо наш вказівний пальчик у водичці, а потім у фарбі, наприклад, жовтого кольору.
А тепер робимо відбиточки нашим вказівним пальчиком. За потреби змочуємо ще пальчик у фарбі. І ось такі відбиточки ми з вами ставимо. Тепер гарненько промиваємо у водичці наш пальчик. І тепер змочуємо у фарбі, наприклад, червоного кольору. І так само ставимо відбиточки. Промиваємо наш пальчик і, наприклад, оберу я фарбу блакитного кольору. А ви можете обрати будь-яку, яка вам до вподоби. Малята, погляньте, яка гарна квіткова галявина у нас з вами вийшла. Скажіть нам, а яку ж квіточку ми сьогодні малювали? Так, вірно, квіточку, яка називається тюльпан. Це весняна квітка. Молодці, гарно попрацювали. А я з вами прощаюсь. Тож, до побачення та до нових зустрічей!